Дуся. Дуся.
Йошкін кот!
А ну подивись на Аллочку.
Дуся, та ти крутая, ти вся в цепях.
А ну подивись. А ну подивись.
Це намек, що надо, як такі таблетки їси, отакі цепі носить. <laughs> Красиво, о, поводок. Ну-ну-ну-ну-ну, красиво, Дуся, леді. Ну це вже Саша вже не знав, що зробити. Такий злий від того, що бризкав, каже, позамазував все на світі той фігньою.
Ой, Дуська, ой, Дуська.
Оце да, ну це вже дійшов.
Вот так. Вот так і будеш ходити.
Да, цариця. Ще так корону, Дуська, корону на. Шию не даве? <laughs> Шию не даве. Но, но, поїхали, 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 поїхали. Оце да, оце тебе Саша любить. Це він тобі подарував, да, Дусь? Мені таких подарків не даре, а ти бачиш як? М-м-м. Оце да. А я думаю, що вони там роблять? А я труся, а мені нравиться об диван чухатися. Трен трава. Тільки так, тільки такі корони, цепочки, кольця на пальці. Ти, то я Саші дарила, а подарок не отдарок. Отдай Саші, быстро.
Іди сюди, Дуся, іди сюди.
Отдай.
Іди сюди.
Ой, артисти. Як прямо, неначе в якомусь раю, да, знаходяться. Диви, як сонце просвічує сюди. Дуська, йди подивися. Ух ти. Без десяти шесть ми не можемо зайти в хату. То та робота, то та. Саша так матюкався. Коротше, обробив. Дивіться, як я розу листя обібрала. Біда, листя не опадає, прийшлося обрізати. А, аж накололо палець. Дивіться, який у нас красивий сад. Який колір його, а? Прямо такий бірюзовий. Саша нанервничався, каже, все, все, плитку мив, не миється плитка, сам весь грязний, очки єле одмив. І вітру вроді не було. Оце така оця фігня, як вона називається. Як вона називається? Отож треба купити хороший такий, Саша. Тобі казала, давай купимо.
Ну, мені Дуська помогала.
Давай опрыскиватель купимо, що така палка, ти став на розстоянні і поливаєш. Я тобі казала це? Казала. А ти кажеш, не надо нам. От і будь ласка. А щас,
Так с него можно аккуратненько, так чуть-чуть так раз каждую ветку.
конечно, і наверх можна отуди.
З нього можна аккуратненько, да.
Раз отак поставив і полив. А що ж ти, воно забор бризкає, Саша не полив. А нам треба шовков цю черешню і цю. А тоді були акції на них хороші, на ці бризкалки. Та навіщо? Та зачем? Треба поїхати завтра нову.
Не жили багато, нема чого і починати.
<laughs> Та ні, це, це дурость, Саша, це просто дурость. Я розумію, що маленьке дерево побризкати — це га- хорошо. А так, а ти б так став, пш, і воно тут само розливалося.
Ні, мене оця ветка безпокоїть.
Саша, ві- дивись, яке тут вже у нас.
Може її обрізати.
Гля, гля, вже кашу розкидай.
Може, може хто посовітує.
Що?
Що всередину йде толсто.
Хто посовітує? Саша пос- совета вас питає.
Ну, мало ли. Оця, що толста.
Ця ось.
Ось дивіться, як він тут сформував. А ну показує, яку обрізати треба чи не треба.
Ну, оця, що всередину йде.
Ось всередину вона.
Її отак обрізати треба чи ні?
А я б, каже Саша, що оцю брів.
Я, ні, я б цю не трогав, я б оцю обрізав ось, що всередину.
Ну, бачите, вона йде всередину. А я б оцю обрізала, і їй було вільніше. Цю абрикосу давив нас туди, тому що гараж давив. Ну, не знаю.
Я б оцю обрізав ось, отут чикнув би.
Ну, коротше, пишіть, обрізать оцю чи ні, вона всередину йде. Бачите, так, чик, чик. Дуська, а ти що скажеш? Обрізать чи не обрізать? А що то за бутилка валяється, ото, Сань?
Яка?
Та вон Кока-Кола. То тут сидив чи що вон таке?
Ні, то леєчка.
А, ти ж на мусорку завтра.
То леєчка.
А, так ти тут.
Ні, то не на мусорку, то вона мені нужна. То я завтра буду тут прибирати.
Та треба ще й малинку побризкати.
Оце ж я колотив все.
А, колотив. Колотив. А отут не заб'ється, може це помить треба.
Нічого там не заб'є.
А що в тебе тут усередині?
Оце ж повна ще такої штуки.
Так ти б малинку побризкав, чи ти...
Ну завтра, якщо що.
А оце що красиве?
Оце ж теж остатки этой штуки.
А що ти не соєдинив його? А, це, це отаким ти поливав, да?
Ну не влізло тут.
Боже, яке воно красиве, на самом деле таке погане. Так, Са...
Та ти зараз руки так вимажеш, що не хер знає.
Санька, давай водою зальємо, бо ми ж відро не одмиємо.
За... Одмиє. Не трогай, не надо, не, не надо, ти там зараз все замажеш.
Я налю.
Все, все одмиється, щоточкою воно все одмивається.
Не замаже, налю води. А що ото підожди?
Воно облущується.
А, то ножниці старі.
То старі ножниці з гаража.
Такий гарний колір. Ну, ладно. А в нас залишилася оця побілка, я кажу, давай розведи, та ми підбилимо дерева хорошо понизу. Хоча зараз вже, ну так, воно буде краще білим цим.
Та зачем же їх білити, якщо воно вже все я об- обработав?
То мало. А може ні.
Та хватить, ти що?
Ну так в нас же ж є ця фігня, Саш, у нас же є ця ізвість.
Куди нам?
Чого ж нам її не з... Бабушка еле уги отмила, положила тут, обризкали вообще.
Та ніфіга воно не робило.
Одмила. Красива розсвітка. Так це ж красиво, диви, як блистять. Ой, хай будуть. То модель така. Модель така. Коротше, отакі ділишки. І там іще б таке, як побризкать, он бачиш, де ти забоявся.
Та тут же я боявся, тут же ж і криша, і вся фігня.
Так в ту сторону тут став і туди треба було бризкати.
Та бризкав, бризкав.
Де он, дивися, не бризкане вообще.
Ну, завтра добризкаємо. Якщо що.
Отак став і туди бризкаєш і нічого.
І ще пов, повний балончик. Є.
Ой, коротше, випустила з виду, це самі робили, да? З Дуською разом. Ні, ми з Дусею були в хаті. Так, бабушка, все, давай, зав'язывай роботу. <laughs> Бабушка, диви, наскільки наліпила узілочків манесеньких. Диви, диви. Узілочки, узілок, узілок зав'яжеться. Узілок.
Це багатство магазинне.
Вона педикюр сьогодні робила. За неділю.
Отходи від магазина.
Да, за неділю магазин на этот.
Це все теж треба, щоб магазин гроші вертав.
І то. Диви, яка
О, отак я. І ти, я знаю, що й ти любиш.
чистотень.
Так.
Да, люблю, да. Конечно, порядок. Саша, иди закрывай. Все, ма, давай.
Будете дивитися.
Яку ветку одрізав.
Так, все, давай, кидай, заваливай в хату. Давай, все, пошли. Пошли, пошли, пошли. Саша, піди двері закрий на кухню. І ти, ма, давай вже, хватить.
О, я ще ж тут не вбрала.
Все, кидай завтра. Що ти завтра будеш робити? Все. Харе, дивись, як красиво. Да?
Чого?
Голубе все таке, голубе. Та ну, я тебе скажу, що якби я бризкала, я б так не забризкала, ма. Тому що я б з тої сторони стала. А він там і каже, та в мене ще одна штучка є. Ні, я б так не зробила. Я б встала, повернулася сюди. Оце ж вони так мужики роблять. І яблуня та погано побризкана, я ще бризкать. Ну там ще один бідон є, завтра я.
Алла, то воно там дуже побризкане.
Ні, ну, йому надо було, він каже, кришу треба було оттуда стати і бризкати. А я завжди сказала, купить, хай стоїть три тисячі. Отак чик-чик накачав, длинна така палка, ти можеш і вверх достати кругом, і вишню побризкати.
Та воно е, багато грошей береться, а, а десь сюди-туди та й хороше, звісно, хороше.
Хороше воно. Ні, воно хороше. Хороше.
На день, на два, а потім поламається.
Ну, у нас таких дерев немає, ну все одно.
Ну, правильно.
Та правильно, звісно, все. Всі праві, тільки я не права. Ну так і бризкайте, джинькайте отак. І ходіть і джинькайте. Що я вам скажу? Це в мене з рибалки осталася водичка. Це я сьогодні сумки вже розібрала. Це та, що ми брали на ЖБШ, а це ту, що ми наливаємо, що і ми брали бутильок. То ЖБШовська вода, вона вкусніє. Кажуть, та без різниці. Ні, ця вода вкусніша. Але немає, так що будемо їсти те, те, що є. Так що отакі справи. Друга половина дня у нас пройшла активно, все нормально. Я наколотила, тому що пакет молока взяла, він трошки прокише, до, до кави додала. Так я наколотила млинців. Завтра напечу з сиром, з творогом. Бо завтра буду передавати посилку, тому що немає в Дмитра, ну, ні подушки, ні матраса, нічого там, де на цьому, вообще просто. А це сьогодні позвонив, каже, догавкалися, що дали подушки і матраси більш-менш. Ну, а якусь стареньку постіль перешлю, щоб, щоб була. Так що такі справи. Ні, ці посилки ніколи в моєму житті не закінчаться. <laughs> Ніколи просто. Да, Дуська? Ось красоточка наша. О. Саша сидить з нею балакає, каже, да, конечно, як ти жила в тому скворечнику, а тут свобода, цілий день гуляєш, ти подивися. <laughs> Їмо сидимо, а вона між нами там же ж ходить, ходить, каже, ні, ця собака, вона не може жити віддільно без людей. Вона привикла. Да, Дуся, йди сюди, Дусюнь, Дусік. Вон, довольство, бачите, тільки маха. Іди сюди, Дусюнь. Все, ти не можеш без людей, да, конечно, ти привикла, бо ти собачка домашня, ти домашня, ти домашня. У неї тут на хвості мозоль, бачиш, трошки як наче шерсть вилізла, тому що у неї тут йде оця жирова ця, і там трошки шерсть вилізла. Ну, воно, їй нравиться, все нравиться. Так що жизнь удалася.
Дуська, идем пивка.
О, пивка нет, дай. И нет, твои улитки оте, оте маленькие, такі манюні, манюні, я люблю манюні, я люблю манюні.
Ох, їла ти що. Идем пивка, Дуська.
А не. Я там в холодильнике у Аллы видела сардельки маленькие, мини называются. Может, ты сходишь кожаный возьмешь, а? Ну, ти, ти тихонько. Пивко постав, а піди тут сардельку візьми.
Мгм.
Такі маленькі, я там в холодильнику бачила. Сходи, візьми. Одну, одну. І ми скажемо, що ми не брали. Я поки буду тут чухатися, а ти бігом чухай за сосисочкою. Я Алла нічого не побачить, я тобі кажу, давай, давай, не будь таким дурним, біжи. Неси сосисочку. Чи то, може, сарделечка? Ні, то сар...
Ні, вона й масличко любить.
То сардель... Та масло, то маслом я просто зуби чищу.
По утрам. <laughs>
М-м-м, багато ніхто не дає.
Де яка уважна. <laughs>
Так, ти дурня не клей, біжи за сарделечкою, бистренько, швиденько. Ти що, хочеш ковбаски, Дусь? Ковбаски хочеш? Це ні, сьогодні вже ні, завтра. Ти вже поїла все. Бо подивися, вже до мене приближаєшся. Сказали, що нельзя. А кетю будеш, Дусь? Нельзя. Все. Так що до побачення вам, всього доброго. Субот... Ой, п'ятниця закінчується, завтра субота. Відпочивайте на здоров'я. Ото саме головне. А робота, робота Анни Вовк в ліс не побіжить. Але працювати теж потрібно.